Мої вітання! Сьогодні ми зробимо з вами хеллоуінські гарбузи, такі, як ви бачите зараз тут на відео. Отже, починаємо з того, що видаляємо куб. Натискаю Delete. До речі, всі клавіші, як ви бачите, ви можете побачити наді мною. Так, обираю тепер сферу. Shift-A, обираю UV-сферу. І що мені тут одразу необхідно зробити? Розгорнути ось це віконечко і обрати тут 33 сегменти. Потім зрозумієте для чого. Покажу потім. Так, далі переходимо в режим редагування, натискаємо клавішу Tab, обираємо верхню вершинку та шифтом обираємо другу вершинку. Shift, лівий клік миші. Так, дивимося або з X, або з Y. Обираємо тут пропорційне редагування і зараз будемо масштабувати. Натискаємо S, Z і починаємо ось таким чином стискати. Можна трішечки розширити вплив і зробимо ось таку форму гарбуза. Так, після цього нам необхідно буде взяти тепер ребра, і ми будемо обирати ребра кожну третю. Тобто натискаємо Alt, клікаємо по ребру. Як ви бачите, обирається повністю все ребро. Ось для цього ми і робили 33, щоб у нас рівна кількість сегментів утворилася. Натискаємо далі комбінацію Shift-Alt і обираємо таким чином кожну третю. Дві пропускаємо, третю обираємо. Дві пропускаємо, третю обираємо. Так, ось таким чином рівненько ми все поділили. Тепер нам необхідно додати сюди невеличку фаску. Для цього обираємо комбінацію, або можна обрати фаску за допомогою інструмента фаска, да, або взяти Ctrl-B натиснути. Відтягуємо курсор трішки, небагато, цього буде достатньо. Натискаємо ліву кнопку миші і екструдуємо зараз всередину. І S, і трішечки ось так екструдуємо. Так, давайте подивимося, що у нас вийшло. Виходимо з режиму редагування, можна навіть трішки згладити, і ось так ми бачимо з вами гарбуз. Але мені дещо він так не подобається, він дуже такий кутуватий, я б сказав би. Додамо модифікатор. Модифікатор, як завжди, поділ поверхні, і можна додати тут аж цілих 2. І ось таким чином ми побачимо з вами ось уже схоже на гарбуз. Але дещо пласкі ось тут у нас ці сегменти. Я б їх також зробив побільше. Обираємо тепер полігончики або грані. І за допомогою Ctrl обираємо по вертикалі.
Тепер центральні полігони. Якщо ми візьмемо, натиснемо з альтом ближче до вертикальної лінії, то ми оберемо окружність. Якщо ближче ось до горизонтальної лінії, то ми оберемо саме вертикальний ось такий сегмент. Знову ж таки, Shift-Alt і по колу обираємо центральні. Після цього нам достатньо просто їх зробити трішки більшими. Натискаємо, прибираємо тут пропорційне редагування, натискаємо S і трішечки робимо більше. Виходимо з режиму редагування і ми бачимо такий ніби надутий класний гарбуз. Не вистачає, звичайно, ось тут ніжки, за яку він там тримався, або як його там назвати, росточка. Знову переходимо в режим редагування. На цей раз обираємо центральний ось цей полігончик, бачите його. Так, далі екструдуємо його вгору і ось таким чином екструдуємо. Дивимось тепер або з X, або з Y, щоб все бачити. Ну, ось, наприклад, з X. Знову екструдую. Тільки на цей раз я натисну ще Z для того, щоб не екструдувати тільки по осі Z, щоб ми його могли трішки ось вигнути. Знову екструдую Z і ось таким чином трішки вигинаю. Зроблю його менший S і ще раз, напевно. І Z. Ось сюди я його перенесу. S роблю менше. Перевертаю тепер R по X. Ось таким чином. Так, і мені не подобається, він такий повинен бути, як у гарбуза, трішки приплюснутий. То я вставлю сюди ще один полігончик. Ну, давайте екструдуємо всередину. І S. Ось так. І екструдуємо ще трішки всередину. Ось так. Тепер одразу додамо матеріал. Для цього ми перейдемо, давайте одразу в рендер, як воно буде виглядати. Візьмемо, наприклад, додамо сюди площину, щоб у нас на чомусь розміщувався наш гарбуз. Перенесемо гарбуз угору. Ось так. Над площиною. Так, джерело світла мені також не подобається його колір. Я зроблю його більш таким блакитним, більш зловіщим, скажімо так, щоб на ніч більше було схоже. Так, ну і тепер беремо сам наш гарбуз. Робимо його помаранчевого кольору. Ну, як звичайний там гарбуз. О, давайте ось так, мені подобається. Єдине, що можна погратися ще з бліком і з шорсткістю. Або додати, або ось. Давайте я ось так. Мені подобається. Так, стосовно ось цієї ніжки, що ми повинні зробити? Знову ж таки, перефарбувати. Перейдемо в режим редагування. Далі обираємо за допомогою Alt По колу, Shift-Alt, знову обираємо це коло, Shift-Alt. Так, і за допомогою Shift ось цей верхній. Так, ну я думаю, достатньо буде. Додаємо новий матеріал, створюємо його, і він буде у нас коричневого кольору. Так, ось якось темненько-темненько коричневий. Призначаємо. Вийдемо. Так, не всі обрав я тут полігончики. Призначити. Давайте подивимось. Так, ну, приблизно ось мені так подобається, але ну, дещо він дуже блискучий. Блік я прибираю, шорсткість можу додати. Ну і сам колір, знову ж таки, він прям чорний, а повинен бути таким ближче до коричневого. Роблю ось таким чином. Так, ось так мені тепер подобається. Ось ми з вами зробили такого гарбуза. Ну, просто гарбуз ми не лишаємо, ми зробимо його трішечки хеллоуінським. Для цього ми виріжемо в ньому отвори. Для того, щоб вирізати отвори, ми повинні використати з вами таке спеціальне зображення, яке має розширення SVG. Обираємо файл, далі імпортуємо і обираємо тут SVG. У мене вони знаходяться в завантаженнях, де ви їх можете взяти, під відео буде архів. Там будуть PNG формат для того, щоб ви могли попередньо переглянути за назвою, як виглядає те чи інше зображення. Ну і SVG для того, щоб приєднати. Давайте оберемо спочатку щось більш класичне, це у нас буде четвертий фейс. Імпортуємо. Так, ось тут ми можемо побачити з вами. Давайте для початку я вимкну зараз нашу сферу і вимкну площину, для того, щоб побачити, що ж там ми імпортували. Так, а імпортували ми ось таке зображення. Як ви бачите, їх тут 4. Нас зараз цікавить не всі 4, а щоб у нас воно було одним файликом. Для цього з шифтом обираю повністю всі, натискаю Ctrl-J, і тепер це у нас один файл. Так, тепер після цього мені необхідно зробити дещо його більшим. Тобто ось зараз, ну давайте змасштабую, по-перше. Ось ми його бачимо. А далі переходимо в вкладку наших кривих, так як це крива зараз. Обираємо геометрію і нас цікавить витиснути.
Так, ну я думаю, цього буде більш ніж достатньо, аж, напевне, аж забагато. Давайте лишаємо ось так. А далі, після цього, так як у нас це ще буде крива, ми повинні конвертувати її в сіть або в меш. Натискаємо праву кнопку миші, обираємо тут конвертувати в сіть. І тепер ми бачимо, що це, власне, сіть. Перенесемо точку центральну до центру нашого об'єкту. Це також важливо. Об'єкт, задати опорну точку і обираємо тут опорну точку до геометрії. Як ви бачите, воно стало по центру. Так, після цього, це ще не все. У нас, якщо ми перейдемо в режим редагування, ми побачимо, скільки тут полігонів. Цього дуже багато. Давайте спростимо його. Обираємо матеріал, модифікатор, обираємо тепер спрощення. Так, і ось тут у нас є пропорція. Пропорцію ми можемо взяти і зробити меншою. Ось чим менше ми їх задамо, давайте так, щоб у нас форма не втратилась, але більш-менш, щоб вона ось відповідала. Так, застосуємо. Тепер перейдемо в режим редагування і бачимо, що полігонів стало набагато менше. Цим ми і будемо з вами користатися. Так, вмикаємо нашу сферу. Дивимось тепер з X, наприклад. Так, і беремо майбутнє наше обличчя. По-перше, ми його перевернемо по Y або по X. Так, RX 90 перевернули, а далі по Z. R, Z також 90. Enter. І ось тепер ми бачимо з вами те саме обличчя. Розміщуємо його десь на своє місце. За потреби масштабуємо, натиснули S і змасштабували ось таким чином. Ну, мені подобається. Так, тепер нас цікавить, щоб наше ось це обличчя провалювалося в гарбуз. Тепер обираємо гарбуз. Ми можемо додати сюди модифікатор, який називається булева змінна. Так, і обираємо тут різниця, натискаємо на піпетку і натискаємо на наш ось цей face. Так, після цього ми можемо скрити поки що цей face і побачити, як тепер виглядає наш гарбуз. Насправді ми вже його зробили. Так, перейдемо в Solid Mode, далі обираємо режим редагування, але для початку давайте застосуємо. Застосували модифікатор, перейдемо в режим редагування, і нас цікавить тепер взяти і прибрати ось ці всі зайві полігони, які у нас утворилися. Дивимося, щоб у нас нічого не було виділено з X, і тепер ми можемо зробити наступне. Ми обираємо тут літерою C, Ну, ніби замальовуємо все, що ми хочемо обрати, всі полігони, які ми хочемо обрати. Ну, ось приблизно ось таким чином. І починаємо замальовувати. Якщо щось лишнє обрали, то в такому випадку можна просто буде взяти і з шифтом потім прибрати зайве. Так. Ну, здається, я все, що хотів, зробив. Тепер натискаю клавішу Delete, обираю тут грані і просто ось бачите, як я їх вирізав. Єдине, що мені не подобається, що ось тут я не вирізав, або навпаки, я взяв і зайве. Давайте відмінимо дії останні. Повертаю в цю сторону і з шифтом прибираю зайве. Ось те, що я саме і казав. Тепер Delete, грані і дивимось. Ось. Мені подобається, як воно виглядає. Так, давайте тепер зробимо наступне. Можна площину увімкнути, трішки зробити темніший наш світ. Так, як це ніч у нас буде. Так, і що мені тут ще хочеться побачити? Хочеться побачити, звичайно, свічіння із середини. Додаємо Shift-A, додаю тепер джерело світла, точку, розміщую її всередину, ось таким чином. Переходжу до налаштування і ось тут також контрастні тіні вмикаю. Ну і, звичайно, це у нас буде такий помаранчевий колір. І, напевне, хоча б сотню задам. Так, нашу ось цю площину також додам новий матеріал, зроблю його чорним і додам бліку. Шорсткість можна трішки також з нею пограти. Ну, давайте десь ось так. Так, дивимося з X, бачимо, як воно виглядає. Ну, і що можу сказати? Мені подобається. Можу також зробити трішки ще темніший світ.
Ну, мені нравится, як воно горить.
Чорний взагалі зробити. І ось так воно буде виглядати. Ну і додавши просто інші фейси, ви створите нові гарбузи. Ну і на цьому у мене сьогодні все.